З плакатами під стіни міської ради прийшли мешканці вулиці 1 Травня. Люди вимагають припинити будівництво 10-поверхівки впритул до їхнього будинку. Вони кажуть, хочуть ще раз нагадати житомирським депутатам, що захищати інтереси простих городян – це їх робота.
Ми хочемо іще раз нагадати, що проблема існує, і ми не затихнемо. І нас ніяка жорстокість і зухвалість ні влади, ні цих забудовників не зупинить. Ми будемо йти далі. І ми хочемо, щоб про це знала міська рада. І все-таки, якщо це орган самоврядування, то ми хочемо, щоб він таки виконував свої функції і захищав інтереси людей.
Щоб донести свою позицію до депутатів, мешканці прийшли до сесійної зали. У міській раді кажуть, втрутитися у ситуацію не можуть, оскільки не мають таких повноважень.
Є люди, які вже частину коштів вклали в це будівництво, проєктування, утримання, врешті-решт, оплату земельної ділянки за всі попередні роки. І є сьогодні громада, яка вважає, що перед їх вікнами не має стояти інша багатоповерхівка. Я сьогодні підтримую ідею створення робочої групи, яка б знайшла компроміс в цьому питанні, але він дуже складний. Я, безумовно, буду робити все для того, щоб його врегулювати мирним шляхом. Але там, де йдуть справи в суді, нам залишається також сподіватися, якщо на рішення суду, якщо сторони не дійдуть мирової угоди.
Вже більше 5 років ці люди воюють із будівництвом, яке, на їхню думку, є незаконним. Судяться, виграють, ламають паркани, просять перенести багатоповерхівку в інше місце, щоб та не затуляла їм сонце. Втім, забудовник невблаганний.
Вони кажуть нам, що нам буде сонце світити 2 години в день. Хай йде поживе в нашій квартирі, щоб сонце 2 години. Курка без світа яйце не знесе, а в нас молоді люди, у нас рахітики будуть вдома. Ідеш городом, люди сидять старі на лавочках, одихають, діти граються. А ми не люди, в нас нема. Він нам поставив забор і вважає, що він наші права не нарушає.
Люди кажуть, що відступати не збираються і боротимуться, допоки будівництво під їхніми вікнами не зупинять.